Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу, як, в принципі, розв'язав задачу. Тобто, дивіться, я, по-перше, наблизився в інтерфейсі до попередньої нашої задачі, тобто до часткового прибуткування. Я вивів ось кількість передаємо. Тобто в цій колонці ви будете вказувати тепер кількість, яку передаєте по факту. Кількість залишилася передати, розраховується. І кількість передали, знову ж таки, розраховується. І тоді, коли ми по частинам передаємо, то у нас ці цифри змінюються. Ну і таким чином ми бачимо, що відразу бачимо у задачі, що ага, окей, все передається, або ще щось не передалось, і бачимо, чому не передалось. Чому? Тому що у нас на залишках нема. Тобто тоді, коли ми ось спробуємо кінцеву, залишкову, точніше, кількість передати, ось, і натискаємо на кнопочку «Видаю зі складу», то видає помилку. Тобто ми не можемо в цьому випадку, якщо у нас недостатньо товарів, просто взагалі передати їх. Тому нам потрібно спочатку зробити переміщення цих товарів звідкись, там, де вони у нас є. І відповідним чином я планую допрацювати тут ще одну кнопку додати з процедурою, щоб зробити, робити точніше переміщення тих товарів, яких у нас недостатньо. Тобто ось в даному випадку, тоді коли у нас ось така ситуація, то ми просто натискаємо на кнопку «Зробити переміщення». Відповідно, виставляється задача на переміщення, ми його робимо, тут у нас стає зеленим, ну і відповідно тоді ми вже можемо передавати на виробництво безпосередньо. Ну, тобто, попередньо ми маємо або закупити, або перемістити, якщо є на якомусь іншому складі, ну, відповідні дії зробити. До речі, тут бажано з вами обговорити цей момент, щоб зробити. Ну, як бачите, в принципі, видає помилку, нічого не відбувається. Тут, в принципі, відразу прораховується кількість, яку ми передаємо. Тобто, в даному випадку ми ось цю кількість розраховуємо загальну. І кількість передали, це ось цю кількість ми розраховуємо. Ну, відповідно, бачимо, що ось тут на 5 менше, кількість залишилася передати, ось вони у нас є тут.
Ну, здається, що більш-менш все працює за тою логікою, яку закладав. Ну, повторюсь, трошки змінив тут кнопки. Якщо вам незручно буде в цьому місці ці кнопки бачити, то я поверну їх в зворотньому напрямку, тобто в те місце, де вони і були. Ну, щоб вам легше, можливо, було ось крутити, якщо багато. А, до речі, давайте я вам в принципі покажу, що так можливо зробити. І як це взагалі можна зробити. Тобто зараз перейду у процедуру ось цю і ось так от зроблю. Показувати в процесі. Ну, у нас там умова стоїть, що виводимо цю процедуру, кнопку тільки на ось цьому етапі. А, до речі, ось тут кнопка знову ж таки ця з'явиться зараз. Ось бачите. Тобто видаю зі складу, тобто ось вона дублюється. Ну і в принципі можете або на неї натискати, або на неї натискати. Результат має бути абсолютно один і той самий. Бачимо, показав. Тобто можна або так, або так. Якщо, ну, як вам буде більш зручно, ви мені, будь ласка, скажіть. Тоді я або цю приберу звідси, або цю приберу звідси. Ну, відповідно, там з актом також зробимо. Ну, з моєї точки зору, мені так більше подобається. Ну і коли перевіряв, то додавав поступово спочатку ось ці чотири позиції, ось так зробив Ctrl-V і видав зі складу. Відповідно, ось ця задача виставилась ось на ці чотири товари. Тут все працює за тою самою логікою, як і було. Тобто я нічого в поточній логіці ось далі не змінював, працював лише над ось цим моментом. І, відповідно, другу задачу також, це наступні там три товари, всі були ось так от, знову ж таки, скопіював, вставив, ось, і натиснув. А перераховуються ось ці всі цифри, тобто все тут працює. Ну і відповідно залишкові ось ці одиниці залишилися. Від вас очікую все ж таки, що будемо з цим робити. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку. Рухаємось далі.